Привіт! Сьогодні ми з тобою вивчимо новий вірш. Автор Дмитро Павличко. Осінь. Послухай його, будь ласка, уважно. Небеса прозорі, мов глибінь ріки, падають, як зорі, з явора листки. А над полем нитка дзвонить, як струна, зажурилась квітка, чує сніг вона. Нумо разом запам'ятаємо слова вірша. Для цього в мене є малюнки-підказки. Вони з'являтимуться на екрані і допоможуть нам вивчити вірш. Твоє завдання – промовляти разом зі мною слова. Почали! Небеса прозорі, мов глибінь ріки, падають, як зорі, з явора листки. А над полем нитка дзвонить, як струна. Зажурилась квітка, чує сніг вона. Дуже добре! Спробуємо ще раз промовити вірш повільно. І в цьому нам знову допоможуть малюнки-підказки. Небеса прозорі, мов глибінь ріки, падають, як зорі, з явора листки. А над полем нитка дзвонить, як струна. Зажурилась квітка, чує сніг вона. У тебе чудово виходить! А тепер спробуй самостійно вголос проговорити вірш ще раз. Я впевнена, що в тебе все вийшло. Ну, ми розповімо вірш разом. Небеса прозорі, мов глибінь ріки, падають, як зорі, з явора листки. А над полем нитка дзвонить, як струна. Зажурилась квітка, чує сніг вона.
Чудово! Розкажи цей вірш своїм рідним та друзям. А якщо щось забудеш, не хвилюйся! Ти завжди можеш переглянути це відео ще раз. Бувай, розумахо!